На черзі наша рубрика «Зворотній зв'язок». Ми розповідали історію лучанина Олександра Мельника, який унаслідок поранення на війні залишився без ніг. Історія захисника зворушила багатьох наших глядачів. Хтось хоче допомогти коштами на якісні протези, а хтось морально підтримати.
Він пішов до військкомату, не задумуючись, одразу після ракетної атаки ворогом Луцька. Боронити кожного з нас. На жаль, на Донеччині Олександр Мельник із побратимами потрапив під ворожий мінометний обстріл. Як наслідок важкого поранення, чоловік лишився без ніг. Розповідає, нині готується до протезування.
Пропонують допомогу, але в основному, ну, люди пишуть, хай Бог допомагає, дякуємо за службу. Ну, трошки образливо. А більш популярніший став. І, ну, є ті, що допомагають. Ну, в основному це мої бої товариші, знайомі. Є люди, це, ну, такі, що я не знаю, кожен, хто як може, так допомагає, я кожному донату радість, навіть там бувало, що вісім гривень присилали, і, і дякую, бо я розумію, що зараз дуже важко жити. Від держави йдуть протези, ну, не той якості, як хочеться. Гарні протези стоять сто сорок тисяч доларів, ну, сто двадцять тисяч доларів. І, на жаль, в Україні там одна чи дві клініки, які їх ставлять, і за, тільки за свої гроші, бо держава не компенсує, на жаль.
До нашої редакції зверталось чимало людей, які зголосились допомогти захиснику Олександру. Не всі вони хочуть бути публічними. Волонтерка Оксана пообіцяла зустрітись із військовим особисто та подумати разом, як краще допомогти зібрати кошти на якісні протези. І всіх закликає долучатись до допомоги.
Суспільство має взяти відповідальність за солдата, який повертається, який взяв відповідальність на себе за суспільство, коли йшов на війну. У даному випадку е, звертаюся до вас про допомогу саме Олександру Мельнику. Олександр зараз має знати, що суспільство не залишить його сам на сам з його бідою. Побачила його е, ролик на Ютубі і прониклася тим. Прошу вас допомогти про збір коштів на протези. Він має право на життя повноцінне, де немає розчарувань, де є віра, де є усе, що він ще не зробив.
У госпіталі, де нині захисник проходить лікування та реабілітацію, кажуть, Олександр – справжній боєць і хоче стати на ноги.
Іде підготовка до протезування, готуються протези, які мають бути виготовлені в Україні, але пацієнт дуже вмотивований для того, щоб стати на ноги, займається собою. Зараз активно тренує кукси, активно тренує верхній плечовий пояс для того, щоб була сила стати на протези, тому що протез – це не є такий засіб, що ти встав і відразу пішов. Відповідно, потрібно буде і тренування проходити з протезами, Мають бути сильні руки для того, щоб в певний момент можна було якось підтримати себе і пересуватися, відповідно для початку з милицями, потім, можливо, з підлокітниками. Він над цим працює, займається постійно, без вихідних і в суботу, і в неділю.
Працівники медзакладу подаватимуть заявку на протезування Олександра Мельника за кордон.
У нас в закладі є військово-лікарська комісія, госпітальна, позаштатна, і ця військово-лікарська комісія готує пакет документів, які потім передаються на військову частину сорок п'ять п'ятдесят чотири. Далі по логістиці військових, звідти документи передаються у Львів, далі в Київ. Є визначені відповідні заклади охорони здоров'я за кордоном. Не знати, ну, не можу сказати, в яку країну він попаде, тому що в нас немає такої інформації. Наскільки знаю, заключені договори між військовими і клініками за кордоном. І відповідно, якого профілю та клініка, вони беруть на протезування до себе.
Олександр Мельник звертається до всіх, хто може допомогти коштами на протези, бо ж хоче жити повноцінно, наскільки це можливо. А свої поранення отримав на війні, боронячи кожного з нас. Нині йому вдалося назбирати лише три тисячі доларів.
Якщо хтось може допомогти, допоможіть. Ні, можете порадою допомогти. А ну, ми ж одна сім'я українці. Якщо не ми, то хто ж?
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.